Доброго дня, шановні слухачі! Продовжуємо наші зустрічі по розгляду роботи в програмі «Бухгалтерія для України 2.0». На початку хочу вам подякувати за ваші коментарі до моїх відео. Виходячи з них, я розумію, що моя робота вам необхідна. Надіюсь, що коли ми розглянемо багато тем, ви вже не будете казати: ой, ця програма «Бухгалтерія для України 2.0», тому що ви будете в ній дуже гарно працювати. А ще з ваших відео я вибираю теми, я розумію, про що вам необхідно сказати. Зараз на сьогодні я вибрала тему по відображенню в програмі, значить, роботи працівників по договору цивільно-правового характеру. На російській мові ГПХ, граждансько-правовий характер. Чому ця тема? Тому що, по-перше, ми розглядаємо розділ заробітної плати, а по-друге, я так вирішила, що показавши вам введення нового виду розрахунку і пройшовши всі етапи від прийому на роботу до нарахування та виплати зарплати, ми з вами якби повторимо все те, я просто буду акцентувати увагу на певні моменти, про що ми з вами говорили попереду. І це якби закріпить наші знання по заробітній платі. Отож, розпочнемо. Для початку ми створимо нового співробітника, для якого ми будемо відображати нарахування по договору ЦПХ. Зайдемо в розділ «Зарплата та кадри», довідники та налаштування, фізичні особи. Тут в папці «Тестове підприємство» я додала нового співробітника Камінський Олексій Миколайович. Давайте зайдемо в цю картку. Значить, тут нічого нового немає. Я вам казала, що можна не всі позиції заповнювати. Головне – це код ДРФО для того, щоб в 1ДФ ми могли робити звіти. Також прізвище, ім'я та по батькові. Далі все просто. Ми прямо з картки через суперпосилання «Робота» будемо створювати співробітника, а також приймати його на роботу. Це дуже зручно, а тому я вам пропоную от такі, значить, такі дії робити при прийомі на роботу нового співробітника.
Але ми приймаємо співробітника по договору ЦПХ, і для цього нам необхідно ввести це нарахування. Тобто це в нас буде не оклад по дням, не оклад по годинам, а це буде оплата по договору ЦПХ. І там є деякі особливості по обліку, по звітності. А тому давайте зайдемо в зарплату та кадри, довідники та налаштування, нарахування. І ось тут ми введемо новий вид нарахування. Натискуємо кнопку «Створити». І тепер нам необхідно зробити назву цього нарахування. Це в нас буде нарахування по договору ЦПХ. Так, ось ми його пропишемо. Тепер нам необхідно вибрати обов'язкову категорію. Від вибору категорії потім надалі буде залежати автоматичне заповнення картки нарахування, і вже згідно з цього це нарахування буде у нас відображатися в звітності. Ви бачите, що я вибрала оплату за договором ЦПХ. Тут пише програма, що дані будуть змінені. Я з цим згоджуюсь, тому що в залежності від цього вибору категорії далі вже у нас йде заповнення інших закладок. Тобто, наприклад, податковий та бухоблік. Тут вибрано вид доходу 102, вже не 101, а 102. А також вид ЄСВ за договором ЦПХ. І згідно цього вже буде відображатися в звіті по ЄСВ. Тут, де відображення в бухгалтерському обліку, ми вибираємо за даними по співробітнику. Тобто це може бути внутрішній сумісник, то за його основним нарахуванням, або ми, коли будемо приймати як по договору ЦПХ, ми там з вами визначимося способом відображення в бухгалтерському обліку. Також на закладочці «Опис» ми виберемо, що це зараховується відпрацьований час та зараховується в норми часу. І записуємо цей вид нарахування. Ось таким чином. Ви бачите, що позначка біля коду вже в нас без кружечка, тільки голубий ромбик. Це означає, що це нарахування ми ввели самостійно, а інші нарахування у нас введені на рівні конфігурування розробниками. Йдемо далі. Нарахування ми зробили, закриваємо. І тепер, що нам ще необхідно для того, щоб прийняти на роботу співробітника? Нам необхідно визначитися способом відображення. Заходимо через зарплата та кадри, Довідники та налаштування, способи відображення зарплати в регламентованому обліку. Я вибрала спеціально новий, зробила спосіб відображення. Зараз ми просто подивимось на нього, не будемо на це витрачати часу. Значить, у нас не було ще 231 рахунку. Чого я далі вам скажу, щоб звернути вашу увагу ще на деякі моменти по відображенню ЄСВ на фонд оплати праці. Значить, вибрали ми 231 рахунок, виробництво. Номенклатурну групу я ввела кондитерські вироби, так як це 231 рахунок, тому тут аналітика вже складається не з двох субконто, а з трьох. Ще з'являється номенклатурна група. Також є момент такий додатково, що відображається тим самим способом, тобто ЄСВ на фонд оплати праці відображається тим самим способом. Закриваємо, тобто є спосіб відображення. Ну, і тепер ми можемо, звичайно, прийняти на роботу співробітника. Деякі інші моменти ми по ходу я вам покажу. А зараз давайте зайдемо в гіперпосилання «Робота» з картки фізичної особи цього співробітника. І тут у нас є таке гіперпосилання «Нове місце роботи». Нове місце роботи. І зразу ж програма формує картку співробітника. Тобто все робиться послідовно і тому не потрібно бігати по всій програмі, шукати той чи інший об'єкт системи. І в цій картці є «Оформити прийом на роботу». Коли ми його натискаємо, то програма каже, що співробітник ще не записаний. Звичайно, ми його записуємо. Ви бачите, що ось тут у нас зразу ж з фізичної особи записався код ДРФО, і вже потім надалі буде використовуватися в 1ДФ. Так, ну дивіться, якщо у нас вже введений підрозділ, також посада є в довідниках, те, що ми раніше робили, то ми з вами можемо визначитися з цими параметрами. Якщо ні, то, звичайно, їх потрібно ввести в довідники. Також тут необхідно поставити дату прийому, дату документу і дату прийому. Давайте зробимо. Я зараз заповню, виберу підрозділ, посаду, і ми з вами далі продовжимо. Ось ви бачите, я заповнила підрозділ, посаду.
Робітник просто вибрала, поставила дати і також перейдемо ми на табличну частину нарахування, додаємо нарахування по договору ГПХ. Поставили 12 тисяч розмір. Це зрозуміло. Тут я звертаю вашу увагу на позицію категорії ЄСВ. Я заздалегідь не заповнила її. І так і проведу і закрию цей документ, щоб ви побачили, яким чином, ще раз звернули увагу, як це має значить, надалі на нарахування зарплати. Так, далі ми йдемо до зарплата та кадри. Нарахування заробітної плати має вплив, я не могла підібрати слово, вибачаюсь. Так, нарахування зарплати. І створюємо новий документ. Тут все просто, ми з вами вже це робили. Вибираємо місяць лютий, вибираємо організацію, а також дату. Ну, давайте кінцем місяця зробимо це нарахування. Я зроблю нарахування лише для цього співробітника, щоб нам було зручніше все аналізувати. Будемо пошагово все робити. Так. І тепер дивіться, я не хочу для всіх співробітників, для всього підрозділу, так не вибираючи його. Я просто зроблю це з допомогою кнопочки «Підбір». Кнопка «Підбір», я вибираю мого співробітника Камінський Олексій Петрович. Тут досить натиснути кнопку «Вибрати». Бачите, воно якби не закривається, але вже програма вибрала. Ось дивіться, ми закриваємо цей підбір, і вже програма вибрала нам співробітника. Так? Вже ви бачите, що зразу програма нарахувала згідно наших налаштувань заробітну плату, поставила дні, часи відпрацьовані, поставила результат і вид нарахування. Це те, що ми з вами вибрали в документі «Прийом на роботу». І тепер дивіться, ми зайдемо на закладку, у нас утримань немає, внесків зараз немає. У нас є НДФЛ, ви бачите, що тут розраховано і види доходу поставлені, 102, все розраховано. А внески в ФОТ у нас залишилась закладка не заповнена. Ось яким чином має значить, своє діє оце налаштування, яке ми зараз з вами подивимося, тобто категорія по ЄСВ. Зайдемо в співробітника, ще раз натиснемо кнопочку «Змінити», зайдемо в картку. І ось тут, щоб зайти вже в документ «Прийом на роботу», ми з вами скористаємося гіперпосиланням «Кадрові документи». І ви бачите, є наш кадровий документ «Прийом на роботу». Хочу звернути вашу увагу, там були коментарі, що потрібно ще звільнення показати і так далі. Ви бачите, що тут також є гіперпосилання звільнення. Я не відповідаю на запитання поки що на ваші коментарі під відео.
Тому що я надіюсь, що зроблю спеціалізовані уроки по цим запитанням, тому що деякі запитання дуже об'ємні. От, а якщо буду мати змогу, то якщо це буде коротко і відео не буде, то я, звичайно, вам буду писати відповіді під відео. Так що, будь ласка, пишіть запитання і пишіть ваші відгуки. Так, значить, прийом на роботу. Що ми робимо? Натискуємо правою кнопочкою на цю стрічку, на цей рядочок. Ну, і було також зауваження стрічка-рядочок, мені здається, що це нормально. Так, змінити. І тепер ми вибираємо категорію ЄСВ. Тут є наперед визначені категорії, ми натискуємо кнопку «Показати все» і є работник по договору ГПХ повинен бути, найомний работник по договору ГПХ. Зараз ми виберемо. Так, вибрали, провести та закрити. Закриваємо співробітник, щоб у нас було менше цих закладок. Закриваємо довідник співробітника і йдемо в нарахування. Ще раз натискаємо кнопку «Перерахувати». Ось, бачите, перерахувати. Не заповнити, а перерахувати. Ось, і тепер дивимося внески ФОП. Ви бачите, що внески ФОП у нас заповнились. Але ще одна є особливість по ЄСВ. ЄСВ тут, мені здається, найбільше різних налаштувань, тому це треба, ми будемо повсякчас, коли будемо робити якісь завдання, якісь нові нарахування, ми будемо на це звертати увагу, на ці налаштування. І в кінці кінців вам все стане зрозумілим. Так, дивіться, ми проводимо документ. Ось я вже кнопочки, ви бачите, які в мене у вас можуть бути просто провести, або навіть немає цих піктограм. Я на попередніх заняттях показала, як це можна зробити ось таким чином, як у мене. Так що ви можете дивитися в інших відео моїх. Так, проводимо. І тепер можна подивитися проведення. І давайте подивимося уважно, мене цікавить ось, наприклад, ЄСВ, 651 рахуночок. Ви бачите, що немає по ЄСВ, так, 92-й. Угу. А, ви, зрозуміло. Я не вибрала для співробітника, подивіться уважно, не вибрала спосіб відображення, 92-й. Чому? Ви знаєте чому, так? Спосіб відображення 92-й рахунок. Тому що у нас в налаштуваннях по зарплаті та кадрам, давайте перевіримо, У нас є, значить, тут, де відображення в обліку, є загальне відображення. Ось спосіб відображення – цей спосіб по організації. По організації. Тут є ще по підрозділу та по співробітникам. По організації у нас 92-й рахунок. Ось чому програма так і зробила нам 92-й рахунок. Значить, а якщо ми хочемо, наприклад, на 231, бо я про це вам анонсувала на початку нашої розповіді на зустрічі, то нам необхідно вибрати для співробітника цей спосіб відображення. Яким чином ми можемо вибрати? Ми можемо з налаштувань обліку зарплати зайти по співробітникам і там додати нову стрічку, а можемо зайти в співробітника, в картку співробітника Камінський Олексій Миколайович. І тут є у нас витрати зарплати. І нам потрібно ввести, так, все, Значить, не витрати зарплати, а облік витрат гіперпосилання. І тут ми вибираємо для співробітника спосіб відображення. Зараз показати все. У нас ми вже з вами ввели спосіб відображення, це зарплата по договору ЦПХ. Цей спосіб відображення для прямих витрат. Якщо у вас є оплата по договору ЦПХ, наприклад, 91 рахунок або 92, то ви, звичайно, вводите нові ці нарахування. Тут можна тільки в назві прописати, який це буде вид відображення. І бухоблік діє з лютого. Так, нам підходить з лютого, у нас співробітник прийнятий. Тепер ми закриваємо цю закладочку, зміни зберігаємо, закриваємо, записуємо і закриваємо співробітника і переходимо знову до обліку зарплати, до нарахування зарплати, вірніше. Так, рух також закриваємо і зараз з вами розпроведемо на кнопочку «Розпровести». У мене тут піктограми, бачите, без назви. Мені так зручно, я вже запам'ятала їх картинки ці. І тепер я натискую кнопку «Перерахувати». І давайте знову перевіримо, проведемо і перевіримо наші проведення. Ви бачите, що у нас змінився рахунок затрат дебету, 231 рахунок. От, але ви бачите, по 651 рахуночку у нас немає статті витрат. Ось такі вушка. Мене завжди оце На це я звертаю увагу, тому що краще, якщо все заповнено, і якщо такі порожні є у нас позиції, то необхідно звернути увагу і постаратись їх заповнити. Яким чином заповнити для 651 рахунку? Давайте я вам нагадаю. Знову ж таки йдемо зарплата та кадри, йдемо в налаштування обліку зарплати, заходимо сюди, два рази натискуємо, і заходимо на закладку «Податки та внески». Тут у нас є гіперпосилання, додаткові налаштування внесків. І сама остання закладка – це статті витрат внесків. Тут у нас немає статті витрат по внескам по прямим затратам. І також податок потрібно вибрати, що це ЄСВ по договору ГПХ. Давайте створимо нову стрічку. Ми її зробимо з лютого, нам підходить, з 1 лютого. Виберемо податок, ось показати все. І ось тут, де папка «Взноси на фонд оплати праці», ми з вами виберемо необхідний нам податок. Це, значить, по договору ГПХ. Ось ЄСВ на фонд по договору ГПХ. Далі рахунок витрат у нас 231, його немає тут у швидкому доступі, тому нам потрібно показати все і знайти його. Ось вибираємо, вибрати натискуємо, і також статтю витрат. Статтю витрат я все-таки вам рекомендую завжди заходити, показати все і заходити в необхідну папку, не вибирати там, що в нас вже є цей набір, тому що ми не знаємо, які статті витрат. Ну, може, ви вже пам'ятаєте, наприклад, назву, але краще зайти в папку «Прямі виробничі витрати» і вибрати прямі виробничі витрати на соціальні страхування. Так, дивимося. Прямі матеріальні, производственні, виробничі витрати на взноси на соціальні взноси. Значить, записуємо та закриваємо. Тепер ми закриваємо наші додаткові налаштування, записати та закрити налаштування обліку зарплати. І тепер закриваємо, заходимо знову в нарахування зарплати. Рухи я поки що закрию. Знову натискаємо кнопку «Перерахувати». Так, проводимо і дивимося проведення. Ви бачите, що по дебету 231 рахунку кредит 651 у нас з'явилася ось тут третя позиція, тобто стаття витрат. Зрозуміло, звідки воно все це береться. Тобто я спочатку не заповнюю, а потім ми з вами дивимося, як це все виправити. І далі нам потрібно виплатити заробітну плату. Далі все йде по Так як ми зазвичай виплачуємо заробітну плату, тобто заходимо зарплата та кадри, відомість в банк, і нам потрібно додати нову відомість. Ми вибираємо дату, наприклад, це буде 1 березня. Так, тестове підприємство, чергова виплата за лютий і заповнити. У нас за лютий це фізична особа, ось ви бачите, 663 рахуночок. Також, коли ми зайдемо в фізичні особи на закладочку, ви бачите, що немає номеру особового рахунку. Нам необхідно це зробити для того, щоб це внести в програму. Ви пам'ятаєте, теж на попередніх відео ми робили заповнення карток. І ви бачите, що тут НДФЛ та військовий збір. Це ми проводимо цю відомість, і потім на основі цієї відомості ми можемо зробити списання з банківського рахунку. Далі, я думаю, про це вже не будемо нагадувати, ми це знаємо. Але ви скажете, а де оплата по ЄСВ на фонд оплати праці? Звичайно, є зарплата та кадри, нам потрібно зробити при черговій виплаті ще одну відомість. Тільки ми вибираємо тут, де у нас іде значить, вид виплати, значить, не чергова виплата, а вибираємо, ось показати все, або тут у нас є перерахування внесків на фонд чергове, так, і заповнити. І ви бачите, на закладочці внески на фонд оплати праці у нас з'явилася також сума по оплаті ЄСВ за договором ГПХ. Також проводимо цю відомість, дату не забуваємо ставити. Ось тут 1 березня у нас, так? От, і проводимо. Далі все зрозуміло. Що стосується виплати по авансу, по договору ГПХ згідно авансу, то нам необхідно зробити такий вид виплати для авансу. Я зараз вам це ще вам покажу в цьому відео. Якщо ми з вами захочемо, наприклад, нарахування по договору ГПХ виплатити як аванс, то дивіться, ми зробимо, наприклад, відомість в банк. Ви знаєте, як робити, додаємо нову і вибираємо тут не чергову виплату, так, а вибираємо аванс по попередньому розрахунку за лютий, заповнити. І ви бачите, що нічого у нас не виходить, так? Немає заповнення. В чому суть? В тому, що аванс по попередньому розрахунку, він наперед визначений вид виплати. І коли робили розробники, то туди не включали ці нарахування, яких немає в програмі.
І змінити щось ми там не можемо в самих цих видах виплатах по авансу попередньому розрахунку. Ось якщо ми подивимося, натиснемо кнопочку «Змінити», то ви бачите, що тут, де нарахування, додати воно не активно. Тобто ми не можемо додати сюди ще такий вид виплати. А тому я пропоную вам зробити ось новий вид виплати. Значить, додаємо новий вид виплати. Ми називаємо виплата по договору ЦПХ. Потім потрібно поставити галочку «Розраховувати НДФЛ і ЄСВ». Тут не ставимо розрахунок від зворотнього, бо тому, що якщо від зворотнього, то оці нарахування будуть у нас від 12 тисяч, у нас оплата, так? І буде нараховуватись зверху. А нам потрібно, щоб вираховувалося з тієї суми, яку ми виплачуємо, тобто з 12 тисяч. Тому тут ставимо таку галочку. І ось тут додаємо нарахування. Тут уже ви бачите активно, і тому ми можемо вибрати нарахування по договору ЦПХ. Вибрати, так? І тепер записуємо та закриваємо. І подивимось, що у нас зараз вийде. Відомість на виплату зарплати через банк. Додаємо нову відомість. Вибираємо вже наш вид виплати, який ми з вами ввели. Так? Це виплата по договору ГПХ. Дивимося, де вона у нас є. Так. Виплата по договору ГПХ. Вибираємо за лютий. Так? Ставимо тут також, ну, наприклад, ми захотіли там теж 1 березня, але як аванс. Це вже не важливо, головне механізм. <clears throat> Так, я вибачаюсь. Заповнити. І ось ви бачите, що заповнилось 12 тисяч, але закладка ПДФО не заповнена та внески ФОТ. Для того, щоб вони заповнились, нам необхідно натиснути кнопку «Розрахувати». Тут у нас, ви бачите, розрахувалися всі необхідні податки. І виплата зарплати, ви бачите дві колоночки, так? Сума до виплати за мінусом податків та сума брудними. Ось таким чином ми робимо виплату, якщо нам необхідно зробити виплату авансу. Ну і на сьогодні все. Я думаю, досить, достатньо, тому що якщо дуже довгі відео, то у вас до кінця не вистачить сил їх вислухати, а також я вам пропоную і рекомендую робити ці наші приклади вже самостійно в програмі. Це дасть змогу вам все довести до автоматизму і потім надалі у вас буде успішна робота. Дякую за увагу! Всього вам найкращого, до нових зустрічей, чекаю ваших коментарів.